Як ви реагуєте на людей, які слухають російську музику?
Нормально.
Ну, нас це не бісить. Ну, нормально.
Нормально.
Подобається Поліна Гагаріна, я просто не можу. Ну, вона по-російськи. Чому я всю, всі свої сорок п'ять років слухала Поліну Гагаріну, а тут я її не буду слухати?
Пісні були написані до війни. Чому я маю ну, від них відмовлятися?
Річ в тому, Наскільки...
Негативно. Ну, тому що вони, по суті, фінансують, фінансують воєнні дії проти нашої країни.
Негативно. Ну тому що вони нас б'ють, вбивають, а ми слухаємо їх музику.
Нормально, абсолютно.
А чому?
А тому що там теж люди є, так як і у нас.
Якщо вони слухають це гучно, то, звичайно, мені це не подобається, бо я її не слухаю.
Якщо людина слухає російську музику особисто у себе вдома, це її справа, там хоч китайську, хоч японську. А якщо в загальних місцях, то негативно.
Погано. Тому що це неприйнятно в наш час, давайте так. Ну, там велика тирада, можна довго розказувати, але коротко це, ну, треба трошки розуміти. Якщо не розуміє людина, то, то слів мене гарних нема для неї.
Не реагую і не бачу таких людей.
А як ставитеся, так щоб побачили?
Нормально ставлюся. Це, це власне бачення кожного, і тут смаки, переконання, тому в це не лізу.
Отрицательно. Чому? Мой, мій син загинув в п'ятнадцятому в АТО. Я сама з Херсона приїхала, так що я на це реагую дуже погано.
Ну, негативно. Я, я вважаю, що в Україні повинно бути все українське.
Публічно, напевно, ні, а так, не знаю, важко відповісти. Я перестав слухати, нічого зі мною не трапилося.
Негативно.
Чому?
Війна йде. Війна йде, треба якось хоч трошки патріотичнішим бути.
Це неприпустимо в цих умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Це неповага до воїнів, які віддають життя за нашу незалежність. Мова – це зброя.